Всім добрий день! Сьогодні хочу записати для вас відео з вправами для сідниць. Такими вправами, яких я ще не показувала, але вони дуже дієві, і я можу вам гарантувати, що на наступний день ваші сідниці будуть горіти. А і під час виконання також. Отже, стаємо в позу стола. Угу. Вдих, на видих і відводимо бедро в бік. Вдих і видих. До паралелі з полом стегно. Вісім. Все по одній вісімці зробимо. Сім. Дивимось в пол. Шість. Живіт підтягнутий. П'ять. І ще чотири. Ще три. Угу. Два. Останній. Затримались. І стоїмо. Ми відчуваємо не лише опорну ногу, так? Тому що я знаю, що дуже багато людей переважно відчувають опорну ногу. Намагайтесь переключити свою нагрузку, навантаження своє на ту е, сідницю, на те стегно, яка працює саме. Опора у нас також працює в статиці. Тримаємо, тримаємо ногу. Але ще у нас і скорочуються м'язи. Ще чотири, три, два, один. Добре. Опускаємо з цього положення. Один. Випрямили. Угу. Один. Два. Вирівняли. Три, чотири. Один, два, три, чотири, сім. Навантаження е, на дві руки перед собою і на коліно і стопу. Так, опора. А ця ножка у нас працює. І ще чотири. Один, два, три, чотири. Ще три. Вдих, видих, видих, видих. Ще два. Останній. Добре. Перпендикулярно корпусу ножку тримаємо. Вісім, сім, шість, п'ять, вище, вище. Чотири, три, два, один. Опустили її. Підняли лише вверх. Вдих і видих. Рівно. Перпендикулярно корпусу. Вісім. І ще. Сім. Торкнулись підлоги і вверх. Шість. Не спішимо. П'ять. Угу. Зрозуміло вам? Вбік. Чотири. І ще три. Два. Останній. Затримались. І лише тут згинаємо і розгинаємо вбік. Вісім. Сім. Шість. Стегно паралельно полу тримайте. П'ять. Чотири. Три. Два.
Останній. Добре. Зігнули стегно в коліні, ногу в коліні зігнули, стегно паралельно полу і лише в бік. В бік, бік, бік. Зрозуміло? В бік. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, попружини два, один. Спокійно опускаємо ягодиці наші на п'ятки. Дуже класно відчувається стегна. Я рекомендую зробити це, наприклад, по дві вісімки, якщо вам мало навантаження. Окей, розтягнулись і змінюємо бік. Ще грудну клітку в пол, ще чотири, ще три, два, один. Окей. Інша наша нога, інше стегно, інша ягодиця. Пам'ятаємо, спочатку ми рівномірно навантаження розподіляємо між е, долонями, які у нас знаходяться під плечовими суглобами, коліна під тазобедреним суглобом, вдих і видих в бік. Вісім. Весь час перпендикулярно корпусу. Сім. І відчувайте вже ягодицю. Шість. Тримайте пресом поясницю. Так сильно не прогинаємося. П'ять. Чотири. Не спішіть опускати. Три. І ще два. Один. Стоїмо, затрималися. Вісім. Сім. Шість. П'ять. Чотири. Три. Два. Один. Добре, опустили тепер. Підняли, вирівняли, опустили вниз. Один, два, три, чотири, вісім. Ще сім. Вдих, видих, вдих. Ще шість. Один, два, три, чотири. Ще п'ять. Угу. Чотири. Вдих, видих, вдих, видих. Три. Ще два. Останній раз. Тут вирівняли, затримали, стоїмо. Угу. Так, бедро паралельно полу, перпендикулярно корпусу. Вісім, сім, шість. Тримаємо, тримаємо. П'ять, чотири, три, два, один. Спокійно опускаємо, торкаємося пола і вверх виштовхуємо себе. Угу. Поїхали, вдих. Вісім, сім. Видих догори. Шість. І ще. П'ять. Чотири. І ще три. Два. Один. Окей, з цього положення ми зігнули ногу в коліні і вирівняли. Обережно. Поїхали. Вісім. Сім. Шість. П'ять. І ще чотири. Три.
Два. Один. Добре. Залишились тут. Зігну, зігнуту ногу в коліні. Ви е, підняли вверх, стегно паралельно полу і попружинили лише вверх, вверх, вверх. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири. Дуже гарно сідниці відчувається, я вам скажу. Чотири, три, два, один. Добре, коли ми пружинимо, пружинимо не стопою, а коліном, так? Коліном, коліном, коліном. Окей. Дуже добре. Опускаємось вниз. Розтягнули сідничні м'язи, збільшили а, їх площу. Вниз, вниз, вниз. І ще чотири. Ще три. Два. Один. Обов'язково потягнути м'язи, які ще не працювали. Таз. Вправо, вліво. Угу. І ще вдих і видих. Внесіть ці вправи в своє основне тренування. Ще два. Один. Добре. Таз догори. П'яточки в пол. І ще чотири. Три. Живіт зажатий. Два. Один. Окей. Опускаємось вниз. Робимо вдих-видих. І церемонія нашого з вами прощання. Останній раз. І все. Дякую вам за тренування, дякую вам за увагу. До нових зустрічей і чекайте нових відео від мене. До побачення!